Аліменти. Ця тема, яка в Україні є дуже складною, тому що дійсно наші мінімальні розміри аліментів є дуже низькими. Так, тисяча шістсот гривень та базові ці аліменти, якщо округлити на не на вашу користь, так скажемо. І ця тема, на жаль, є такою, що навіть виконавці не дуже хочуть виконувати свою роботу в контексті аліментів. І я з цим стикаюсь, тому що ми працюємо з аліментами, стягненням різної складності. І, відповідно, наразі я беру, ну, майже всі справи, тому що так чи інакше моя мета, от я від себе хочу просто змінити ситуацію, щоб трішки привернути увагу виконавців до того, що це потрібно робити, щоб не допускати великі борги і, відповідно, якось повертати це в вірне русло. Тому що так, ми стикаємось з тим, що є дуже недобросовісні люди, які хочуть отримувати аліменти. І ось буквально сьогодні ми закрили більш-менш нормальну справу, дійшли добровольної згоди щодо заборгованості, клієнт отримала кошти і відмовилась сплачувати мої послуги. Проте це такі речі. Тобто ми розуміємо, що там є недобросовісні люди. Проте загалом більшість людей, які стикаються з заборгованістю сплати аліментів, все ж таки є нормальні люди, які дійсно хочуть просто отримувати базові якісь кошти на дитину, а той, хто має сплачувати аліменти, просто намагається від них ухилятись. Отже, в цьому відео ми будемо підробно розмовляти про аліменти. Як завжди, на початку перевіряйте підписку, ставте дзвіночок, вподобайку. Тут все про ваші права. Отже, аліменти. Що ми маємо на даному етапі? Сьогодні у нас є е, така практика, в яку, в якому порядку краще стягувати аліменти. Звісно, якщо ми кажемо про те, що суд задовольнить вашу позовну заяву про тверду, е, твердий розмір аліментів, наприклад, там десять тисяч гривень в місяць, е, що мало ймовірно, це потрібно довести, що у того, хто буде сплачувати аліменти, ну просто заоблачні якісь доходи, е, тому що, на жаль, така практика, так, і то, навіть якщо ви доведете, що там двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень в місяць, я гадаю, не більше там п'яти тисяч тверда сума буде в наших судах, тому що, ну, судді якось так мають відношення до аліментів, так, тобто не гадаю, що це має бути якісь великі суми. При тому, якщо ми кажемо зазвичай, тобто якщо немає великих доходів, якщо взагалі немає доходів, або якісь неофіційні доходи, так, або є майно, яке може бути потенційним забезпеченням виконання цих коштів, так, ну, сплати цих коштів, То відповідно краще всього обирати двадцять п'ять відсотків від всіх доходів. Так, це може бути судовий наказ, якщо у вас одна дитина. В цілому, якщо у вас двоє дітей, ви можете також звернутися по судовий наказ одна третя від всіх доходів. А одночасно з цим ми можемо стягувати, наприклад, спробувати стягувати п'ятдесят відсотків на двоє дітей, якщо це спільні діти, так? Тобто саме у вас між вами двоє дітей. Тому що якщо ми беремо практику, коли двоє дітей від різних шлюбів, то там, відповідно, так мовити, той, хто отримує аліменти, може подати один позовну заяву, інший звернутися по судовий наказ. І в такому випадку, звісно, ви зможете стягувати п'ятдесят відсотків від всіх доходів, тому що ми не можемо обмежувати права того чи іншого з дітей, тому що на кожну окрему дитину, так, в окремій, окремій родині можна стягувати двадцять п'ять відсотків. Тобто це моя порада, якщо ви стикаєтесь з тим, що ви будете в майбутньому стягувати аліменти або хочете зараз подавати на аліменти, двадцять п'ять відсотків від цих доходів окей. Є певні обмеження, як і мінімальні, так і максимальні. Проте до максимальних на моїй практиці ми ще не дійшли, проте мінімальні зазвичай завжди використовуються. тисяча п'ятсот шістдесят гривень було останній розмір, ну він потрошки зростає, тому що він прикріпляється до прожиткового мінімуму, який там тричі на рік збільшується, проте це дуже маленькі суми, незначні. Так, там плюс десять гривень, плюс двадцять гривень в такому руслі. Проте ви маєте можливість в майбутньому якось збільшувати ці суми, якщо є офіційні доходи або якісь зміни будуть. Далі, що ми маємо з тими, хто не хоче сплачувати аліменти? Так, вже є випадки, коли, ну, на практиці так, до мене звертаються, навіть якщо людина працює, сплачує аліменти, проте не повністю, десь приховує якісь кошти, десь нерегулярно надсилає, або, наприклад, взагалі не сплачує там десять років. І що ми можемо робити з такими справами? Примусово стягувати. Цим має займатися виконавча служба, проте ми знаємо, що вона не займається. Що, які є механізми у вас на сьогоднішній момент з умовами воєнного стану? Це обмеження в праві полювати, є люди, які дуже полюбляють цю справу, є ліцензії тощо, і ви можете обмежити, і, відповідно, його не приймуть, або її. Так, і відповідно ми можемо це обмежити. На жаль, інше обмеження щодо керування транспортним засобом, мисливська зброя тощо неможливо в умовах воєнного стану, це обмежено, зумовлюючи саме обставини воєнного стану. Проте далі ми можемо нараховувати штрафні санкції. Штраф просто в межах виконавчого провадження за невиконання, несплату аліментів протягом одного, двох, трьох, чотирьох років. І там є певна е, палітра накладення, тобто двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків від фактичної заборгованості ця постанова е, виходить, і вона стягується на користь стягувача, тобто на вашу користь фактично перераховується.
Далі, ми можемо притягати до адміністративної відповідальності за те, що не сплачуються аліменти. Ми можемо притягати до кримінальної відповідальності за те, що відповідно не сплачуються аліменти. Тому що там шість місяців поспіль немає сплати аліментів, ми можемо направити відповідно подання до Національної поліції про притягнення до кримінальної відповідальності. Зрозуміло, що на перший раз не буде саме кримінальної відповідальності, буде, можливо, там якісь виправні роботи, прибирання вулиць тощо, проте в майбутньому на другий, третій раз, можливо, якісь більш суворіші санкції, так? І, звісно, на підставі саме несплати аліментів отримати якісь такі санкції, кримінальне обвинувачення, ну, не те, що хочеться, так? Відповідно, цим ми також можемо користуватись. Найцікавіше на моїй практиці – це нарахування пені за несвоєчасну сплату аліментів. Тобто, фактично, якщо ми кажемо, що людина взагалі не сплачує тривалий час, то ми можемо більш-менш подвоїти суму боргу. От, на прикладі клієнтки заборгованість чотириста тисяч гривень, пеня ще двісті. Проте потрібно розуміти, що пеня двісті тисяч через те, що вже є постанова про накладення штрафу п'ятдесят відсотків або сорок відсотків, не пам'ятаю, від суми заборгованості. Отже, пеня зменшується за рахунок цієї постанови, так? Тобто вони мають, вони як доповнення один одного, або якщо немає постанови, то ми повністю стягуємо як пеню в судовому порядку, або якщо немає можливості стягувати в судовому порядку, то ми стягуємо це як е, штраф. Так? Ну, тобто так воно працює. Отже, ми маємо розуміти, що майже там шістсот тисяч є заборгованість, з якою ми можемо працювати. Е, це потрібно також враховувати. Надалі, е, що потрібно розуміти під час е, стягнення аліментів? В більшості випадків просто виконавча служба навіть не розглядає вашу справу державну і, відповідно, навіть не телефонує боржнику, не розмовляє з боржником. От нещодавно я також спілкувався з боржником, просто зателефонував, сказав, що є борг, тому що там є певне майно, яке ми можемо реалізовувати. Я кажу о том, про те, що ми можемо якось визначити з вартістю. Кажуть, а в чому питання? Я кажу, що у вас є борг, така-та сума, так, е, так, такий-то стягувач.
І людина каже: та я буду сплачувати без питань, просто до мене виконавча служба перше телефонує, я кажу, що я не виконавець, я просто, так би мовити, працюю на користь стягувача, я юрист, і відповідно людина каже: ну добре, ну, ми, ді... <laughs> ми поки що не отримували кошти, проте ми розуміємо, що людина може йти на контакт, і крім, крім того, ми ж, коли є контакт з боржником, ми можемо якось нормально спілкуватись в контексті того, що ми можемо пришвидшувати певні процеси. Так? Це як реалізація майна, земельні ділянки, нерухоме майно, рухоме майно. Тобто це ті речі, які з боржником ми можемо швидше робити або тиснути через це. Так? Тобто це такі механізми, які ви можете використовувати, якщо у вас, відповідно, є боржник зі сплати аліментів, які не дуже поспішають це робити. І ви можете це робити самостійно, проте це дуже багато часу займає. Так? Проте, що ж зі свого боку можу запропонувати я? Я можу забрати це все з вас на себе, відповідно, займатися виконавчою службою. В деяких областях ми користуємось послугами приватних виконавців, які краще працюють, аніж державні виконавці. Ну, це потрібно дійсно розуміти. І, відповідно, це все набагато швидше. Займаємось всім спектром, все, що є в наших можливостях. Якщо є майно у боржника, ми його знаходимо, арештовуємо, продаємо. Є певні додаткові витрати на це, оцінка близько трьох тисяч гривень, це середня вартість за кожен об'єкт. І, відповідно, ми можемо це робити, ми можемо займатися тим, щоб це все швидше стягувати. Також нарахування пені тощо. При цьому я отримую двадцять відсотків від фактично отриманих коштів. Так? Тобто ви отримали кошти на свій рахунок і двадцять відсотків отримали. Так? Тобто мені перевели на мій банківський рахунок від кожної транзакції. Тобто я не беру з вас кошти наперед, лише витрати. Так? Це може бути оцінки тощо, і відповідно там квитанції, все ми надаємо, тобто ми все це працюємо легально. Судових зборів немає в таких справах, є лише умова. Ви надаєте мені нотаріально посвідчену довіреність, я надаю тексти на представництво в органах Д В С, в приватних виконавців, в судовому порядку. Тобто мені потрібна нотаріальна довіреність. Це на вас. А з все інше вже на мене. Тобто, незалежності від того, ви можете написати мені, розказати свою історію. Ми оцінимо, скажемо, які в нас шанси, що ми можемо робити, і відповідно будемо працювати. Намагаюсь працювати якомога швидше, проте є багато проблем з державними виконавцями, особливо коли ми намагаємось перевести справу до приватного. Вони дуже не полюбляють цього, тому що вони витрачають, ну, втрачають кошти, так, які могли би заробити. Отже, з цим я можу вам допомагати, якщо вам потрібно, відповідно, всі посилання будуть під цим відео, ви зможете написати, розказати свою історію, і, відповідно, ми вам будемо допомагати. А так, як висновок цього відео, що аліменти, так, потрібно, якщо вам якщо ви тільки подаєте на аліменти, то двадцять п'ять відсотків від всіх доходів, або там одна третя, або одна п'ята, одна друга, точніше, буде достатньо для вас. Якщо, до речі, дитині до трьох років, ви можете взяти аліменти на себе. Це також допускається, ви подаєте там одна шоста від доходів на те, щоб утримувати вас. Додатково, так, як того з батьків, який залишився з дитиною до трьох років, до трьох років, це важливо. І, відповідно, якщо ми в цілому кажемо про аліменти, то це до одна четверта на дитину, це оптимально від всіх доходів, тому що е, легше нараховувати, воно прив'язується до середнього показника по області, навіть якщо немає офіційної доходи, і, можливо, сягати там дві тисячі п'ятсот — три тисячі гривень аліментів, які більш-менш на реальній картині е, набагато краще. Якщо у вас є боржник, ви можете використовувати названі механізми в цьому відео, тобто все зазвичай накладати штрафи в межах виконавчого провадження, притягати до відповідальності, тиснути, продавати майно. Якщо ви не хочете цим займатися, проте ви хочете отримати аліменти, то відповідно ви можете звертатись до мене, ми з вами будемо працювати. Працюю під ключ з мінімальним вашим включенням в ці справи, тому що ну, якось не хочеться вас зайвий час турбувати, отже, ви зможете спокійно займатися своєю справою, поки ми будемо тиснути відповідно на боржників для того, щоб стягувати кошти. Отже, таке відео. Свої коментарі, запитання, побажання ви можете, як завжди, залишати в коментарях під цим відео. Всі посилання на мене є в описі під цим відео. І, як завжди, знайте і захищайте свої права.